Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми перейдемо трошечки до суду апеляційного Волинської області. Як то кажуть, це окрема каста обраних і завжди добре оплачуваних. Так говорять про суддів. І так, колишній суддя апеляційного суду Волинської області Борис Плахтій у 2020 році домігся підвищення пенсії. За інформацією активістів проекту «Про суд», Плахтій тепер отримує 202 тисячі 895 гривень пенсії на місяць. Люди добрі, уявіть собі, скільки це бабла. Тільки уявіть собі, 202 тисячі. Це не 20 тисяч. Ой-ой-ой, це багато. Гаразд. І так, до речі, це суддя, що в жовтні 87-го року минулого століття в Луцьку підписав смертний вирок бійцю УПА Іванові Гончаруку. Розстріляли Гончарука 12 липня 89-го року в Києві, і його місце поховання досі невідоме. Ви знаєте, обурення, правда? І так, дивіться, а тут ще далі є такі дані. За даними пенсійного фонду, середній розмір пенсії 1 квітня становив 5 тисяч. Ну, вибачте мені, моя мама не має. Моя мама десь має коло 2. То ви бачите, скільки це? В 100 разів більше. Йолі-палі, люди, це в 100 разів більше. 202 тисячі. А треба мами трохи запитати, розпитати її, скільки вона. От напишіть, мої дорогенькі, скільки ви знаєте, скільки заробляють ваші, можливо, ви, пенсіонери. Ось, до речі, тут в Австрії пенсія десь 700 євро. От приблизно, ну так от, середня, можливо, більше. Але я, наприклад, і на 700 не можу розраховувати. Навряд чи. І так, і так, і так, і так, і так, і так. Давайте подивимося, чи дійсно так цю справу і закінчать, чи дійсно щось буде. Невже активісти нічого не зроблять? Таку людину треба судити. Ось. Тому що, ви пам'ятаєте, люди УПА, оце тому, що люди не знають історії. Вчіть історію, мої любі, і вчіть своїх дітей особливо. Робіть з них патріотів. І так, давайте подивимося, чи викриється ця справа трохи на... Да, викриється. Ні. Вже я бачу, що будуть замовчувати. Як не крути, її будуть замовчувати, цю справу, тому що він не один такий, розумієте? Ось, будуть замовчувати, будуть приховувати, любий скандал прикривати, все що завгодно, не будуть. Не будуть.
Не будуть. Тут, знаєте, закон, наказ зверху. Наказ тут зверху йде, я наскільки бачу. А його совість не гризе, давайте подивимося, як він себе почуває. Ну, він живе в своє, бачите, в своє це, у нього своє. Да, йому хорошо. Я не здивуюся, якщо він десь на якихось Мальдівах живе. В своє задоволення, мої любі. Не гризе, яка совість? Яка совість? У нього совість, бачите, де? Що з друге виросло. І так. Ну, ви знаєте, я так скажу. Чи колись дойде до суду, чи ні, я мало вірю. А ось давайте, чи... Хоча, ви бачите, дивіться. Дивіться. Ну, я би не сказала, що вода камінь точить в цій справі, ні. Але, ви знаєте, от щось в мене йде такі сльози матерів, сльози тих людей просто так на землю не впадуть. Вони роблять свою справу. Дійсно, воно помаленьку, воно не так швидко. Але я хочу, чи буде на нього кара якась? Знаєте, як то кажуть, бумеранг. Ну, з його баблом, ви бачите, дивіться, там гроші кури не клюють. Він собі добре десь умостився. Чи буде якась кара на нього? Знаєте, бумеранг. А його щось постигне. Його щось постигне. Але, ви знаєте, він цього не зрозуміє, за що. Ось ці дві карти говорять, що, незважаючи на те, що він обклався себе грошима, ось, що він має якийсь дах там і тому подібне, все рівно ось ці карти говорять, його настигне все рівно. Але, на жаль, він не зрозуміє. Ось якось так. Такі люди, вони не мають совісті. Я тут не бачу совісті, тут дуже багато монет і крупняки випадають. Дивіться, і карти двора випали монетні, і тут сама велика. Ось, і тут випала десятка туз. Не знаю, не знаю, мої дорогі. Ви знаєте, закон їм не писаний, тобто для них законів немає. Шкода. Шкода. А можна щось зробити взагалі? Можна щось зробити? Ну, не знаю, як тут сказати. Ви знаєте, можна. Можна. Але це треба захотіти. І не з цією владою. Повинна бути інша влада патріотична. З цією владою ні. Щиро дякую вам, мої любі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.